Літають по колу, так і чутно воно і вночі. От сьогодні о першій годині ночі, вчора також вікно відкрите вночі, то чула. І воно такі звуки страшні.
Юлія Кримська живе у Чернігові. Жінка розповідає, цієї ночі чула безпілотник, що кружляв під час повітряної тривоги.
Вчора взагалі ми були на дачі вже Вінки і навіть бачили, як вони там по колу так от кружляли, кружляли. Це було десь, може, о 5 годині дня, то було чутно і видно їх, і так, страшнувато.
Місцеві жителі припускають, що такі маневри безпілотники роблять для розвідки.
Спиш і відчуваєш, що воно гуде, гуде, гуде. Дальше ближче, далі ближче. Я думаю, що це десь 3-4 години за ніч він десь літає. Перше всього, це психологічна атака на людей. Це по-перше, ну, тому що літо, люди сплять, я так вважаю, що люди сплять з відкритими вікнами, люди це чують. А по-друге, я думаю, що це розвідувальна якась техніка.
Прямо над головою літали і кружляли, кружляли в одному місці. Мабуть, вже попривикали. Страшно. Ну, що поробити?
Такі маневри над Черніговом робить російський безпілотник типу «Гербера», припускає військовий оглядач Михайло Жирохов. Каже, він обладнаний двигуном, який менш потужний, ніж БПЛА типу «Шахед» «Герань», тому його можна впізнати за звуком.
Двохциліндровий, а там більш потужний чотирьохциліндровий. Тому військові і люди, які мають певний досвід його, вони відразу тільки по звуку можна сказати, це герань йде або йде оця гербера. Тому що, ну, різний двигун, різні двигуни, різна потужність.
За його словами, безпілотник типу «Гербера» може бути як розвідувальним, так і нести в собі вибухівку, показує один із таких збитих БПЛА.
Зважаючи на сам відсік, то воно може нести бойовий заряд 5-10 кг. Знищити квартиру або там приміщення воно не зможе. Це, ну, тобто цього недостатньо.
Запускають такі безпілотники учасники навчань на території Білорусі, ймовірно, для відпрацювання навичок управління, каже Михайло Жирохов.
Зараз ці навчання російсько-білоруські, то Захід 2025, вони ще ж не почались. Скоріш за все, у такі вильоти, які ми бачили і вчора, і позавчора, вони будуть тільки, тільки більше. З останніх модифікацій Гербери там є варіант з Управлінням по типу ФПВ дронів. Тобто управління від першої особи. Якщо б це було польоти по координатам, то це коло воно мало би правильну форму. Яка інформація у мене є, що коло вони накручують неправильні. Тобто десь в одну сторону, десь в іншу. І основний момент, з якого можна зробити певні висновки, що на кожному колі він міняє висоту. Оператори можуть змінятися, вони можуть, один попрацював, інший, інший, інший. А запасу палива його достатньо для, ну, принаймні, 8-10 годин польоту.
Також, за його словами, гербера не є дорогою у виготовленні та не потребує спеціальної пускової установки. Через це, зокрема, вона зручна для навчання бійців.
Вони відпрацьовують навички, як правильно сказати, ударів по передньому краю. І, по-друге, це використання їх, от вчора, наприклад, вони йшли парою. Тобто використання їх відразу. Тобто те, що ми говоримо, недостатньо 5 кілограмів, але якщо в ціль попаде 10-20 одночасно, ну тобто один за одним, то ефект буде зовсім інший. Можливо, вони хочуть зробити менший упор на використання шахедів. Вони коштують там 2000 доларів. А шахед може коштувати і 20, і 40 тисяч доларів.
Азимут 180, дальність 4.
За словами військовослужбовця 143-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Михайла, який служить у складі мобільної вогневої групи, за останній рік російські війська змінили тактику використання шахедів та інших ударних безпілотників, що ускладнило їх збиття.
Зараз вони, по-перше, що висоту беруть більшу, таку, щоб це озброєння вже не могло її достати. І плюс до того ж додаються реактивні, що ще ускладнює задачу кількість цих гербер, які вони пускають, тобто, ну, типу, обманок. Хоча зараз вони вже теж почали їх з бойовою частиною теж пускати.
Михайло розповідає, відповідно до цього змінюється і тактика українських військових.
Стараємося не відставати. І помімо цих мобільних вогневих груп теж ж розвиваються дрони і перехоплювачі. Да, тобто створюються групи, які будуть трошки, можливо, ефективніше. Кулемети вже відходять на другий план, потім, ну, не та ефективність, яка брать було кінець 22-го і 23 рік.
Михайло Жирохов каже, безпілотники на таких висотах ефективніше збивати зенітними гарматами.
Тому зараз починається переозброєння на гармати. Гармати 23 мм, 57 мм, тобто 70 мм.
Марина Кірієнко, Алла Бєдна, Роман Репа, Олександр Сідько, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.